Доброго дня, діти! Мене звати Ірина Сергіївна. Сьогодні до нас на заняття з вами завітав зайчик. Подивіться, будь ласка. І він хоче, щоб ви сьогодні пригадали цифри. Подивіться, будь ласка, приніс він із, разом із собою до вас ось таку цифру. Подивіться, будь ласка, ви вже дуже добре її знаєте та пам'ятаєте. Це цифра яка, діти? Правильно, це цифра один. Давайте ми разом із вами пригадаємо, чого у нас по одному. У нас один носик, у нас один ротик, один язичок. Правильно, дітки, молодці, дуже добре. Але разом із зайчиком сьогодні до нас прийшла ще одна, діти, цифра, яку ми сьогодні із вами вивчимо. А ось це, подивіться, цифра два. В неї кругла голова, зігнута шийка, довгий хвостик. Отака, як бачиш, двійка. Схожа цифра два на гусака. Шия довга та тонка. А як ви думаєте, дітки, на кого ще схожа цифра два? Так, правильно, цифра два схожа ще на лебідя, молодці. А тепер зайчик хоче з вами погратися. Я вам буду показувати картки, а ви мені будете називати відповідну цифру. Подивіться, будь ласка, на цій карточці хто у нас тут зображений? Так, правильно, тут зображений їжачок. Скільки їжачків? Так, діти, правильно, їжачок один. Яку нам потрібно взяти цифру? Правильно, ми обираємо цифру один, тому що їжачок один. Наступна картка. Подивіться, хто тут зображений? Правильно, дельфінчики. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два. Молодці, правильно. Їх два. Яку цифру ми з вами обираємо? Правильно, цифру два. Молодці. Так, дуже добре. А тепер ми з вами ще пограємо. Подивіться, будь ласка, у нас тут є на столі ось такі різнокольорові палички. І ми зараз, я хочу, щоб ви обрали одну синю паличку і поклали поряд з відповідною цифрою.
Так. А якщо я вам скажу, щоб ви обрали дві червоні палички, куди ми покладемо? Поряд з цифрою два. Молодці, правильно, діти. А зараз, дітки, у мене є, подивіться, ось така мотузочка. І ми із неї зробимо цифру два. Ви можете повторювати за мною вдома. Викладаємо у нашої цифри два кругла голова, довга шия і довгий хвостик. Ось така, як бачиш, двійка. А тепер зайчик хоче разом з нами погратися. Давайте пригадаємо, чого у нас по два. У нас дві ручки. Давайте потремо наші долоньки. У нас двоє оченят. У нас два вушка, дві щічки. Так, ми з вами пригадали, чого у нас по два. Молодці, дітки. І на цьому наше заняття закінчено.